Добрий день! Розглянемо тему «Експорт змін до кошторису в форматі DBF». Для здійснення експорту змін до кошторису необхідно зайти в підсистему «Фінансове планування й аналіз» та обрати модуль «Кошторис та план асигнувань». У відкритому вікні «Кошторис та план асигнувань бюджетної організації» на вкладці «Реєстр кошторисів» виділити кошторис, до якого вносились зміни. В нижній частині вікна на вкладці «Зміни» обрати відповідну довідку про зміни до кошторису, яку потрібно експортувати, та виділити її. Далі перейти до пункту меню «Реєстр. Експорт змін». Після чого вказати місце на комп'ютері, куди потрібно здійснити експорт змін до кошторису, та натиснути кнопку ОК. Далі у відкритому вікні для здійснення більш деталізованого експорту обрати параметри: тип плану, головний чи початковий, вид коштів, асигнування, кредити, надання кредитів, повернення кредитів чи бюджетний паспорт, бюджет державний чи місцевий, КПКВ обрати з довідника необхідний код програмної класифікації видатків, установа обрати потрібну зі списку. За необхідності проставити відмітки навпроти рядків, заповнювати від розпорядника верхнього рівня, виводити рядки з нульовими сумами змін по КЕКВу. Далі обов'язково обрати тип довідки за довідкою Мінфіна, за довідкою головного розпорядника чи для обласного рівня, стан чернетка або затверджено. Відмітити позначкою номер довідки змін та натиснути кнопку ОК. Висвітиться повідомлення про завершення експорту, після чого буде здійснено експорт обраних змін до кошторису в форматі DBF у попередньо зазначене місце для завантаження. Дякуємо за перегляд!